Всім привіт, ви на каналі Лісова ферма. Як поняли по відео, це частина друга нашого прибирання кукурузи. Як бачите, працює трактор Джинма, польський Оркан і 2 ПТС-4 прицеп з нашивками. Звичайно, що це січкарня не призначена для кукурузи, вона призначена більш для травів, для травистів, тобто може бути і в принципі суданка густе, може й бути в принципі кукуруза, але густина має бути досить непогана. Якщо немає цієї густини, то, як бачите, от кукурузка падає на землю. Є великий качан, і вона і цей Оркан не зможе потягнути качана з кукурузою зеленою. Працюємо зі швидкістю третя понижена передача, хто має китайця, це то розуміє. Площа, в принципі, невелика, сотих десь тут 50. Це трошки пришвидшене відео. Кукуруза якраз тої самої стиглості, яка потрібна на силос, тільки у нас пройшов 2 градуси морозу, точніше не морозу, просто 2 градуси впала температура, і кукурудзка у нас побіліла. А тепер відповідаю на питання підписників. Як поняли по першому відео, чому ми не придбали собі січкарню, звичайно, тому що ми більш спеціалізуємося на сінажах. Так, звичайно, попала така площа, що маємо де засіяти кукурузку, тому і так використовуємо його, але ми більше спеціалізуємося на сінажах, тому що в наших краях більше травів є, маємо більше травів, яких не потрібно кожного року сіяти. Ми все заготовляємо сіна, сінажі, а кукурузка це вже так, можна сказати, допоміжне. Ще хотів додати, що це кукурузка посіяна на новині для обробітку землі, для оброблення землі. От така вийшла у нас кукурузка. В принципі, я не сподівався, що вона там така буде. Міжряддя 15 половина, а половина на 30. Отож, всім гарного перегляду, задавайте питання. Дуже люблю відповідати. Всім пока. Гарного перегляду.